сто сорок п'ятий день в Канаді, нуль п'яте одинадцяте, двадцять третє. І я вже хвалюсь. Знайшов я. Це вон пише чуть-чуть інакше, тут fit, а тут якийсь значок. Можливо, це комплект, ну ясно, що це швидше інші, інші рукавички. Я знайшов на секонді рукавичку вчора праву, і в мене вже була ліва. Я знайшов відео, де я записував про цей секонд, про ці рукавички. Я взяв їх три. четвертого дев'ятого. Рівно два місяці тому. І четвертого одинадцятого я знайшов праву. Ну це просто магія. Я не знайшов другої. Лише одна права була. І в мене тепер на роботі дві. І зараз тут маю дві. Дуже класні рукавички. Я ними задоволений, бо вони реально дихають. Легесенькі. І так само я взяв ось цю, оцей вчора светрик. Ну, не сказав би, що це светрик, вентиляція всюди. Це спортивна така от штучка. Дуже зручна, легесенька для фітнесу, плюс оця от на пальці. Можна, звісно, зняти. Зручна штука. Вона, зараз мені в цьому тепло, але для фітнесу, коли десь там в залі прохолодно, класно. Так що маю рукавички, оцю штучку я купив вчора. І, і, і класно, класно. Два місяці, рівно два місяці я знайшов праву. <laughs> Рідко таке буває. Вчора поміняв штору. Штору в ванні поміняв, поставив цю білу, що я привіз, дуже гарно виглядає. Плюс в неї внутрішня штора має три магнітика. Посередині і два по краям. Що вони до ванни, ванна металева, вони приклеюються. Якраз то, що треба. І лійку поміняв. Ту, що має різні режими, і шланг. Тоже зручно. Вчора ходив в душ, протестував. Класно. Там є один такий режим, що я такого навіть не бачив. Розпилює в такі дрібні краплинки, що вони як голочки пробивають. Цікавий якийсь такий режим, ніби розпилює аж в повітря. Такі дрібнесенькі-дрібнесенькі і, і сильно б'є. Ну, мені сподобалось. Е, вчора повішав штору, лійку. І зробив я вчора штатив. Дорвався я щось до роботи, я розбомбив все, витягнув інструменти. Витягнув інструменти по всій хаті, бо там крутити, там міняти, тут ремонтувати. Викрутку маю класну. І я думаю, поставлю всередину, як викрутка, ну от викрутка гостра, тут ручка. І отам дірка є, де запихаються біти. Я туди запхав малесенький магнітик. І він на саме дно попав. Я думав, буде тримати біти, але біти вони не такі металеві, не з того металу, вони металеві, але не мають стільки сталі, щоб магніт притягував. І погано тримається. Витягнутий магнітик. Була головоломка, але я звідти його дістав, я спеціальний зробив такий ключик. Коротше, набавився, і гарячий пістолет пробував.
З тим, з тим покінчено, я то зробив, витягнув магніт. І поремонтував оцей штатив. Я, мені він дуже сподобався. Це реально блогерський такий штатив. Оця штучка була боком, я її перекрутив, бо я люблю, коли в повний формат. Я колись буду переглядати своє відео, і я хочу, щоб вони були мені на весь екран, а не оцей TikTok режим. І з цим штативом він е, класно розкладається. Дуже класно розкладається, защолкується, ніжки, е, ніжки в нього дуже класні. Е, все як має бути, і проблема в ньому була ось тут. Дівчина зламала. Е, ну, друга частина, звісно, всередині. Все, що мені треба було, то обрізати тут, обрізати тут, гарно підшліфувати. І це така собі селфі-палка. Воно знімається, можна, можна взяти з собою і <laughs> мати як селфі-палку. У мене є, звісно, селфі-палка, вона от зараз воно знімає. Теж в такому стилі. Дуже класний штатив, він високий, і я з нього тепер буду знімати, бо я хочу сьогодні вечором поміняти цю тумбочку. Прилетів мені гарний коментар від постійної глядачки за ось цю тумбочку. Е, за оце, що я зробив. Як ліжко, ліжко йде отак, а та тумбочка так і так. Я зараз сплю один, і мені місця просто хмара вистачає. Це величезний матрас, не знаю, кінг. Ну, не кінг, може, просто великий big, big size на двох. І ця тумбочка виходить так собі на... з краю. І вона написала: не страшно, що якщо буде двоє, хтось буде битися в ту тумбочку? Я написав, я знаю за то, тому я буду спати біля стіни. <laughs> Звісно, це жарт. Для одного воно добре повністю, а от для двох ні. І в мене тут в вітальні стоїть така сама модель Ікея, просто в половину менше. І я її відсуну, вона буде посередині, більше буде входу і буде маленька тумбочка біля мене. Будду прийдеться здихатись від Будди, віддам його через Marketplace або спитаю Румби, може йому треба такий декор. І, коротше, перероблю. Сьогодні вечором я то перероблю. До, до того дійдемо. Штатив розібрались. І дальше, дальше, дальше. Сні... Сніданок, кава. Сьогодні, навіть вчора я наставляв будильник. Думаю, перевірю. Я завжди перевіряю будильник, включений він чи виключений. І будильники теж рекомендую ставити на кожен день, любий день, на кожен день. І кожен день його перевіряти, кожен вечір, чи він включений, чи він виключений. Не так, що субота-неділя вихідний, а якщо в суботу треба встати, чи ще щось. Коротше, в мене він включений, я перевіряю будильник в дванадцятій годині, будильник на вісім двадцять, а пише, спати залишилось дев'ять двадцять. Я такий думаю, щось тут не так. Сьогодні перевели годинник вночі. Ну, я зрозумів, що переведуть годинник, думаю, отак. То я вже зранку проснувся без будильника, організм вже настроївся, налаштувався на це. В восьмій, то виходить в дев'ятій.
І вже на вулиці було світло. Зато їхав додому, то вже було темно. Прокинувся. Я не знаю, що я такий бадьорий. Я прийшов такий замучений сьогодні і ще й випив чаю з ромашки, тільки що. Я думаю, зараз все, трупак. Але ні, якось прокинувся. Е, посмажив собі яйця, я нічого не готував. Я сьогодні мав готувати вечором е, курку, е, але не готував. Поснідав, зробив омлет, не омлет, а яйця з сирим жовтком, перчик, сіль, я люблю, тостерний хліб макати, бомба, ракета, дуже смачно. Випив кави і поїхав, поїхав я не зразу до церкви, а поїхав я на роботу. Взяв прання, виходжу, е, білка біля моєї машини щось там порпає. Я не знаю, вони там, де вони тут живуть, е, в даунтауні, тут немає ніякої природи. Ну є, ясно, що дерева, ну але, блін, щоб стільки звірів, тут білки всюди бігають, повно. І білка щось порпає. Я вже почав знімати, вона втікла, там я скину відео, що вона втікає. І заєць так само, він тусується біля моєї машини. Всі охорона, охорона є. Добре, що зомбаки не їдять оцих тваринок. Відвіз прання на роботу, закинув дві пралки, бо в мене було досить. Там і то скетчерси закинув, і багато, і постіль перестелив, і рушники, там, і з кухні, коротше, багато, і одяг, робочий одяг. Закинув і поїхав на станцію Кербі, зустрів Свята з Юлею, почекав їх там. Е, запарку... Я скорше приїхав. Я люблю завжди скорше приїхати, щоб мене не чекали, а я почекаю краще. І подзвонив до мене мій однокласник. Однокласник зі школи. Поки я чекав на Свята з Юлею, то якраз ми з ним поговорили. Він ще в Європі, і я, коли виїжджав, я йому сказав, роби візу, роби візу в Канаду, поки халява. А він далекобійник по Європі, а тут далекобійники ціняться. Звісно, йому прийдеться здавати тести, і це все, і здавати на права, але він же то практика в нього є. І він, якщо він то любить, то буде супер. То буде супер. І, ну і дуже радий, що приїде до мене мій однокласник, тож треба. Я йому тут допоможу, звісно, всім, чим, чим зможу, але тут нема сильно чим допомагати. Все, що я можу, тільки підсказати, куди йти і що робити. Ну і познайомитися з добрими людьми. Ну, фактично, трошечки можу допомогти. Але він дивиться мої ролики, так що тьоска, <laughs> привіт. Дивиться мої ролики, бо реально настроївся їхати в Канаду. Питається, ясно, що страшно. Тут дорого, тяжче. Я йому як сказав, що за машину треба страхівку кожен місяць триста баксів платити. Вау, дорого. Залежно від року машини, від кубатури, від об'єму мотору і того всього, і чи двохстороннє повне страхування, чи ні. В мене повне. Тому я оплачую так. Люба, люба Д Т П, і мене то не цікавить. А от дехто бере саме дешеве. Можна платити і сто доларів. Є в мене знайомий, який оплачує сто десять доларів, але в нього теж машинка якась така собі.
От, поговорили. Він же отримав візу і скоро прилетить. Ну, як скоро? Місяців два-три, але може ще би, до речі, може ще би почекав оту зиму тут чуть-чуть. Не ліз в зиму прямо сюди. Візу йому дали на п'ять років, так що. Так що таке там. А, він мене питався за візу. Візу дали йому на п'ять років, бо в нього паспорт може на п'ять років. Так що візу дають, віза то без проблем. Work permit, то вже інакше. В аеропорту дадуть work permit. Вони можуть дати до кінця візи, а можуть дати на два роки. Можуть дати на три роки. Мені дали на три роки до кінця моєї візи, бо в мене паспорт на три роки. Тож йому дали візу, але work permit можуть дати на два роки працювати. Я цьому іммігрант, тому консультанту, імміграційний консультант, я йому зразу сказав, я збираюсь залишитись в Канаді і бути тут канадцем. Мені треба work permit максимальний, я не збираюся тут бавитись, брати якусь допомогу. Чітко сказав все, як має бути, що мені подобається і англійська мова, і канадці. Я чув, що дуже гарні, так що я збираюсь тут залишитись. Він почув то і думає, добре, я дам йому до кінця візи. І всім рекомендую так робити. Щоб людина розуміла, що ти їдеш сюди назавжди. І він дає тобі більше шансу затриматись, більше можливостей. Бо дехто там, не знаю, що розказує, що їм дають на два роки work permit, якщо паспорт на десять і віза відкрита на п'ять років. Мені дали. Я сказав свою ситуацію, рекомендую так робити. Поговорили ми з ним. І все. Я Свят з Юлею під'їхали, я їх зустрів, і ми поїхали до церкви. Приїхали ми до церкви швидше, бо, бо швидше, вони теж приїхали швидше, хоч ми домовлялися на десять десять, вони теж приїхали швидше, на десяту. Приїхали ми, пішли ми наверх, і зустрів я ще одного свого друга тут, що як я прилетів, з ним познайомився, хороший хлопець. Він ходить на вісім тридцять, там українська служба, і він ходить на вісім тридцять, теж був на кухні. І що? І ми випили сочку. Випили сочку, поздоровили зі всіма, кого там знали, і пішли на службу. Відбули службу, після служби ми знову повернулись назад. А там українські жінки наготували, наготували тортів, пляцків і всього такого. Великі столи я не закинув в цей, в Телеграм. Треба закинути. Треба закинути там, я, я не знімав спочатку столи, там всі фотографували столи, знімали, я їх не знімав. Але я зняв, як вийшов е, ксьондз і для всіх заспівав «Многая літа». Дуже подякував, все дуже смачно, задоволений. «Многая літа» заспівав, дуже хороший цей ксьондз. Пастир. І цей. Я оце зняв, закинув.
Поїли, поговорили, поспілкувались. Свят теж поспілкувався з різними людьми, і Юля. Дуже, дуже приємно, коли багато людей разом. Різні, різні професії, різні цей, але в, в тих людей є свої знайомі. І десь воно все складається так, як має бути. Я думаю, і вони назнайомились, точно, точно назнайомились, я знаю, що вже, вже буде плюс. Плюс бонус до їхнього полегшення тут перебування. Тож, приємно поспілкувались, побачив я Нору. Нора хотіла їхати Чинук, але ми збирались на секонд. І я вже зібрався зі всіма. І, ну, і ми поїхали. Ми поїхали туди. Ми поїхали е, на секонд. Я, Юля, Свят і ще одна Юля. Е, вона, е, що, вона сама і теж вирішила поїхати з нами, що їй робити. Так що ми поїхали всі разом на секонд. Ой, ручка перестала писати, як я ж буду цей. Ну, <laughs> нічого, розберемося. На секонді я якийсь замучений сьогодні. Не знаю чого, зранку ніби ще був бадьорий, але вже такі, чую, вже сили нема. І на секонді ми шаримося, туди-сюди лазимо, поназбирували. Я багато не накупив. І зразу покажу, що. Е, я там як постійний такий клієнт, і вже знаю, там Врунда, індійська дівчина, е, теж любить собі всякі штучки взяти. Вона попросила, щоб я їй зразу виніс на вулицю таку сушарку для одягу. Щось подібне, я навіть не дивився, що це таке. Така от решітка якась була розкладна. Е, вона оплатила і сховала. Я взяв з чеком, вийшов, поставив свою машину. Потім вона мені ще підкинула блокнот і, і петарди, хлопушки. То взяв її на два долари. На два долари і взяв. А, я маю чек. Та, і взяв. Ну, то я заокруглив конкретно. Долар тридцять п'ять. А що два долари? Ну нічого, два долари. Заокруглив я не в ту сторону. Долар тридцять п'ять. Ну нічого, або дала би мені долар, або два. Ніхто тридцять п'ять центів не буде давати. І цей, набрав ще для неї. Оля теж там на дещо хотіла термогорнятку, вона мене попросила. Я їй хапнув його чоловіку Артему, кепку чорну, таку класну. Там, я вже не пам'ятаю, що писало. Твердий як камінь, щось типу того. То, що там намальований кугутик. <laughs> Але нічого страшного. Кугут то чи це французький знак. І цей. Е, я набрав на чотири долари. чотири нуль п'ять. Дуже мало я сьогодні набрав. Е, зараз покажу, що ще там Юля набрала. А хто ще то є?
Врунда. А, Оля набрала на сім доларів, а Юля набрала на вісім десять. Коротше, я просто оплатив, мені дали готівку. Я у, зразу покажу саму класну штуку. Я взяв собі ось таку от переноску. Вона має ю ес бі порти, всі працюють, якась фірма Tessan. Хороша. Тут ззаді пише, скільки ампер, модель, можна глянути в інтернеті, ну мене не цікавить, мені дуже вона сподобалась. І досить довгий шнур, мені навіть такого довгого не треба. Мені сподобалась іменно ця вилка, бо всі вилки в мене отакі от довгі, і я не можу їх запхати. В мене вилка, включатель, розетка за матрасом. А ось це, воно як залазить, все, що воно займає місце. І дріт йде вниз, і тут воно буде на тумбочці стояти. Шнури зарядки, ні, нічого лишнього. Тут буде включена лампочка, і все. І ще два порта буде вільних. Оцим я дуже задоволений. Вчора я взяв коньки, я Олі теж взяв коньки для Артема. Кра... Ну, вони кращі, ніж ось ці. Ну, як кращі? Я б не сказав, що... Коньки вони всі коньки. Е, це просто вони чуть-чуть покоцані. Тут е, правий в мене покоцаний. Тобто лівий. Тут, тут чуть-чуть покоцаний, але мені це все одно. Я взяв сьогодні іменно оці чохли. Мені сподобались ось ці чохли на коньки, щоб я їх кинув в машину. Легко защіпається. І це мій розмір. Були вони такі з пластиком ще на, на роботі. І по-любому Артему треба. Будемо їздити разом, поїдемо на коньки. Я сам не дуже хочу кататись. Ну, може і сам поїду, хто його знає. Я люблю таке от покататись на коньках. Зразу, якщо спортивного. О, шкарпеток пару взяв. Це шкарпетки. Фірму я там десь бачив. New Balance. New Balance це шкарпетки. Ну, навіть пахнуть нормально попрані. <laughs> Шкарпетки. Взяв я отакі от м'ячики. Ми ходили в басейн. Це м'ячики Spike. Spike Ball. Е, я не знав, що це таке. Були запчастини, були, е, була сумка. Ціла сумка, і там всередині були запчастини. Я ті всі запчастини викинув, там такі ніжки. Це маленький такий батут. Не батут, а сітка. Сітка отака, що можна обняти. І треба брати оцей м'ячик і в ту сітку бити, відбивається такий собі волейбол чи від тої сітки. І четверо людей там бавляться, ось це квадрат такий собі. Їх є чотири штучки. Я оці два накачав, це я не накачував, щоб показати, вони менші. І Е, головне, що там був насос. Малесенький Nike. Класний насос, який дуже, дуже добре працює, іменно ці м'ячики накачувати. Все, накачаний, бо ми ходили в басейн і в нас не було м'ячиків. А вони дуже м'ягесенькі, навіть коли в голову попаде, <laughs> нічого не буде в басейні. Чотири штучки. Чотири штучки, дуже задоволений цими е, м'ячиками. Ну, зовсім багато не набрав. І взяв собі отаку от футболку. Е, не футболку, кінгурушку. Е, смайлики на рукаві, вона досить прикольно виглядає. І тут, і на рукаві пише великими. No, покажу на спині краще. No more містер Nice Guy. <laughs> І знімає маску. Ну, я nice guy, це в мене не маска, це я, це я такий. Але ну, це от мені дуже сподобалось. No more містер Nice Guy. Деколи, деколи треба бути angry. <laughs> Не знаю, де я її буду використовувати, може на роботі, може ще десь. Ну, якщо її одіваєш, мені подобаються от значки, отут смайлики, ціла рука. І тут надпис великими. Дуже простенький. Дуже простенький. То як в мене буде поганий настрій, я собі одіну цю кінгурушку. Отак. І все. Сьогодні дуже маленько. Ну, якщо замучений і не маєш дуже настрою, то і багато не знайдеш. Але там багато і не було нічого хорошого. Тут за вчорашні рукавиці то фантастика. Знайти таке красота. Ну і що, після секонда? Е, після секонда Свят з Юлею пішли на автобус. Бо їм автобус їде прямо до них. На Мальборо. Один автобус від того секонда, так що їм вигідно. Їм вигідно їздити автобусом, а ми ще мали почекати на, на Олю. Саша не, не пішла. Саші не було, ми б її теж могли підвезти до Сітрена, щось вона не, не, не пішла. Дочекались ми на Олю і поїхали. Поїхали ми, я відвіз Олю додому, відвіз е, Юлю додому, і зараз я вдома. Я вже вдома. А, ні, поки ми їхали додому, я ще заїхав на роботу, скоренько прання перекинув в сушарку, щоб воно не стояло, не кисло цілу ніч. І вже поїхав додому. Позавозив їх. Випив чаю з ромашки. І зараз буду робити порядки з тумбочкою, поки я ще в адреналіні. Знімаю цю фігню, бо вже жарко, в хаті дуже жарко. У мене цілий день було вікно відкрите, я зараз його накрив, закрив, щоб нагрілось. Ну, але воно нагрілось моментально і знов Ташкент. Так що я зараз знову відкрию вікно. І все. Ну, ще я сьогодні, я сьогодні в церкві думав добрати, ну, ще запросити когось. Але ніхто в групі Не відписує чітко, щось сумнівається. І я зараз сяду ще. Та, і зараз сяду і підрахую всіх, хто ніби має бути. Напишу повідомлення, спитаюсь, бо вже дуже багато людей і мені треба знати, скільки. Скільки і що, скільки авто і що ми будемо робити. Я зараз всім понаписую, перепитаю, складу список. І далі буде. І далі буде!